Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Сьогодні ми продовжуємо цикл наших уроків за підручником Олександра Авраменка «Українська мова, 5 клас». Працюємо на сторінці 135, параграф 60. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про подвоєння букв на позначення збігу однакових приголосних. Вправа номер 1. Прочитайте слова та виконайте завдання. Журавлинний ключ, журавлинний сік. На фото ви бачите зображення журавлини, це ягода. Ви бачите, що з неї виготовляють сік, ви бачите, як вона росте в природі фото. І на третьому фото ви бачите у небі птахів, це журавлинний ключ. Поміркуйте, чому по-різному пишемо слова журавлинний ключ і журавлинний сік. Журавлинний ключ, журавель. Основа слова журавель. Додаємо суфікс «ин». Отримуємо слово журавлиний. Журавлинний сік. Ягода журавлина. Основа слова журавлин. Додаємо суфікс «н». Ми спостерігаємо збіг двох приголосних «н». Перша «н» – це корінь, друга «н» – це суфікс. Як утворюються прикметники журавлинний і журавлиний? Ці слова утворюються за допомогою суфікса «ин» і «н». Подвоєні букви позначають на письмі подовжені звуки. У звуковому записі подовжену вимову передають двокрапкою. Віддаль, осінній. Ви бачите, що в транскрипції подвоєні букви передаються двокрапочкою. Два однакові звуки можуть збігатися на межі значущих частин слова. Які ми знаємо частини слова? Це корінь, суфікс, префікс, закінчення і основа.
Префікса та кореня. Дивимося слово віддаль. Префікс від, корінь даль. Беззвучний. Корінь звуч, префікс без. Кореня та суфікса. Осінній, туманний, розрісся. Двох суфіксів. Письменник, суфікс «н» і суфікс «н». Родинний, суфікс «ин» і суфікс «н». Однакові приголосні можуть збігатися на межі частин складного слова, тобто коли слово утворюється словосполучення. Спорт – товари, спортивні товари. Міськком – міський комітет. Орфограма, яку ми вивчаємо сьогодні на уроці, називається подвоєнні букви. Зауважте, у словах орлиний, солом'яний немає умов для написання подвоєних букв. Орел додаємо суфікс «ин», орлиний. Солома додаємо суфікс «ян», солом'яний. Тож і в слові журавлиний одна буква «н». Журавель додаємо суфікс «ин». А у слові журавлинний подвоєні букви. Основа слова журавлин, журавлина, журавлин. Додаємо суфікс «н». Відповідно, утворюється збіг двох приголосних «н». Вправа 2. Перепишіть слова, уписуючи на місці крапок, де потрібно пропущену літеру. Орлиний, суфікс «ин». Качиний, суфікс «ин». Віддзвеніти, збіг приголосних на межі префікса і кореня. Реформений, суфікс «н». Клятвений, суфікс «н». Освіченість, суфікс «н». Віддзеркалення, збіг приголосних на межі префікса, префікс від і кореня. Буквений, префікс «н». Міськком, міський комітет. На межі, збіг приголосних на межі двох слів. Рознісся, збіг приголос на межі кореня і суфікса. Возз'єднання, збіг приголосних на межі префікса і кореня. Істинний, істина, додаємо суфікс «н».
Збіг приголосних на межі кореня і суфікса. Годинник, година. Додаємо суфікс «н», збіг приголосних на межі кореня і суфікса. Віддячити. Збіг приголосних на межі префікса і кореня. Розтанути. Нема збігу приголосних. Переддень. Збіг приголосних на межі префікса перед і кореня. Спорттовари на межі основ двох слів. Спортивні товари. Відокремити. Не відбувається збігу приголосних. Третя вправа. Запишіть у три колонки слова зі збігом однакових приголосних на межі. Перша – префікса і кореня, друга – кореня та суфікса, третя – частин складного слова. Законний. Друга колонка – збіг кореня і суфікса. Відділити. Перша колонка – збіг префікса і кореня. Щоденник. Друга колонка – збіг кореня та суфікса. Юннат. Третя колонка – це поєднання частин складне слово. Юний натураліст. Фіззарядка. Третя колонка – фізична зарядка. Беззахисний. Перша колонка – збіг префікса без і кореня. Військкомат. Третя колонка – це частини, поєднані частини складного слова. Ранній. Друга колонка – збіг кореня та суфікса. Оббігати. Перша колонка – збіг префікса і кореня. Відділ. Перша колонка. Віконний. Друга колонка – збіг кореня і суфікса «н». Прес-секретар. Перша колонка – збіг префікса прес. Розрісся. Друга колонка – збіг кореня та суфікса. Перша. Роззброїти. Перша колонка – префікс роз. Вправа 4. Виконайте завдання в тестовій формі. Подвойні літери треба писати в усіх словах, окрім слова реформений.
Друге. Подвоєні літери треба писати в слові охоронний. Охорона. Додається суфікс «н», охоронний. Давайте розберемо попередні слова. Орлин, орлиний, орел, пташиний, пташка, буквений, буква. Відповідно, ми чуємо, що немає збігу приголосних. Третє. Подвоєні літери треба писати в усіх словах рядка. Годинник. Є подвоєння приголосних, збіг. Перлинний, перлина, додавання суфікса «н», порадник. Тут немає збігу. Б. Віддуватися, префікс від, збіг префікса і кореня. Міськом. Частини складного слова міський комітет. Диванний. Диван. Додаємо суфікс «н», отримуємо подвоєння «н». В. Роззеленітися. Префікс роз. Подвоєння на межі префікса і кореня. Осінній. Осінь. Додаємо суфікс «н», отримаємо подвоєння. Качиний. Качка. Подвоєння не відбувається. І В. Віддаляти. Збіг приголосних на межі префікса і кореня. Охоронник. Охоронник – це особа, що охороняє певний об'єкт. Збіг приголосних на межі кореня і суфікса. Солов'їний. Тут збіг приголосних не відбувається. Відповідні правильні варіанти ви бачите на екрані. Вправа 5. Прочитайте текст, виконайте завдання. З давніх давен гриби вживають у їжу. Загальновживані гриби є цінним продуктом харчування. Недарма їх називають лісовими овочами, лісовим м'ясом, лісовим хлібом. Давні народи добре розумілися на господарчих якостях грибів. Проте в ті далекі часи вчені ще мало знали про життя цих рослин, через що виникали різні вигадки. Так, наприклад, вважали, що раптову і рясну появу грибів викликає удар блискавки в землю або надмірне випадання роси. Прокоментуйте написання «н» у виділених словах. Цінним.
Збіг приголосних на межі кореня і суфікса. Цін – корінь, н – суфікс. Вчені. В даному слові збіг приголосних не відбувається. Культура слова. Запам'ятайте, як правильно наголошувати колоритні слова. Витівка. Вчинок – дія, вигадка, що виходить за межі звичайних норм. Гармидер – безладний галас, метушня, порушення ладу. Горнятко. Ось так воно виглядає. Маленький горщик. Громовиця. Те саме, що й блискавка. Дошкуляти. Порушувати чийсь спокій. Порушення нормального стану, завдавання якихось неприємностей. Або ще одне значення – це виводити з терпіння і з рівноваги. Вправа для домашнього завдання. Прочитайте речення та виконайте завдання. Перепишіть речення, описуючи, де потрібно пропущені букви. Ночі туманні, ночі осінні, місяць та степ за селом. Туманні. Відбувається збіг приголосних на межі кореня і суфікса. Осінні. Так само збіг приголосних на межі кореня і суфікса. Хто там пройшов по далекій стежині, білим махнув рукавом. Стежині. В даному слові збігу приголосних немає. За раннім літом прийде рання осінь, осіння прохолода ночі напува. Рання – збіг приголосних на межі кореня і суфікса. Осіння – збіг приголосних також на межі кореня і суфікса. Грім миттєво донісся до лісу і розтанив у ньому. Донісся. Збіг приголосних на межі кореня, корінь ніс і суфікс ся. Розтанув. В даному слові збігу приголосних немає. Префікс роз. Хоча совість і без зуба, а до смерті загризти може. Без зуба.
В даному слові збіг приголосних на межі префікса без і корінь зуб. Кореня зуб. Розберіть забудову виділені слова. Туманні. Основа слова туман, закінчення і. Корінь туман, суфікс н. Стежині. Основа слова стежин, закінчення і. Корінь стеж, суфікс ин. Донісся. Основа слова доніс. Закінчення я. Корінь ніс, префікс до, суфікс с. Розтанув. Основа слова розтанув, нульове закінчення. Корінь тан, префікс роз, суфікс ув. На цьому наш урок завершено. Якщо вам був корисний даний урок, ставте лайк та натисніть дзвіночок, щоб переглянути наступні відеоуроки. На все добре! До побачення!